Це не взяток з соняшника, це розбивають бджолопакет. Там нема нікого вже, він зійшов на ноль. Всім привіт, друзі! дев'ятнадцяте вересня. Приїхав на пасіку. Після дощу тут трошки позеленіло все, дощ був один за все літо, але тема ролика не про це. Дивлюся, літ гарний бджіл. Тільки це літ бджіл не на взяток, а їх просто бомблять. Бомблять пакети з Закарпаття, ті, що привіз Сашко мені. Зараз подивимося. Ну, оцей бджолопакет уже там розбили, нема там нічого. Ось іще один поруч через два вулика. Теж там виносять все, що можна. Зараз заглянемо. А, я вже їх помітив, що вони були слабкі. Вони були слабкі ще тут неділю, тиждень тому. Тут уже нема ніхто, вон оси живуть. Ця сім'я займала двадцять чотири рамки. Нема тут нікого, ну ще повністю не винесли. Вон мед ще є, тільки почали. Ось іще один виносять. А теж я помітив, що він слабий. Це скільки? Три? Три вже відійшло. Ну, всього, мабуть, відійде. Десяток точно. Де он поруч там бакфаст старі. Ті, що Антон там давав, де там матки помінялися, тут все тихо, все рівно. Ніхто тут не літає, там бджіл повно, з обніжкою летять. Де я маток замінив, все там чітко. Доволі сильні сім'ї підуть в зиму. Ось полоски стоять, бджіл немає, нема ніхто. Злетіли в Закарпаття назад. Воровки одні лазять і все. Вон мед виїдають. Ноль. Слаба матка, вона не червить. Там залишки розплоду дурдом. Коротко про причини, чого так сталося, чого бомблять пакети.
Зразу розкажу, що бджолами я не перший рік займаюсь, двадцять років стажу, так що я, в принципі, це все знаю, проходив, чого їх бомблять і що робити, щоб їх не бомбили. Таке просто на не допускати, це причина, чому так стається, це неякісні матки, це перша причина. Ну, да, далі інші причини не, не так уже важливі, ну, це може бути кліщ там і так далі, додаватись. Я ще знімав ролик там на початку літа, всі бачили, я помітив, що матки неякісні в пакетах, хоча пакети були спочатку дуже добрі, дуже сильні, все подобалось мені, непогано вони працювали на акації, наскільки там дозволяла їм сила бджолосім'ї. Ну, хоча це не сім'ї, але все ж таки. Набрали вони силу на медозбір з соняшника, хоча не всі деякі роїлися, але в цілому вони там щось принесли більш-менш, ну, нормально меду на це як сезон. І потім вони почали просідати до нуля. Я це все помітив і в багатьох пакетах поміняв маток на початку літа ще. Там, де я поміняв маток, такої проблеми немає. І все там добре. Там, де маток я не зміг поміняти, це там буквально їх там штук десять десь трошки більше. Де матка не облетілась, ну ви ж знаєте, як це буває, де щось там не так сталося. Залишилась стара матка, ті пакети зійшли на нуль, їх немає взагалі. От кліща я обробив на початку літа їх. Кліщ є, але не критично там. Ну, проблема в матках, тепер я розумію, чого Саня возив ті пакети щороку. І оці пакети, де розбили, Саня, це ти брав пакети від хазяїна, підписано було Саша. От в нього я тобі раджу більш пакети не брати. Інші пакети в інших хазяїнів, там Мікі непогані були. Там нормально пакети працюють. До Сашка ніяких претензій особливих немає, ну так сталося, як сталося. Получається, треба в пакетах цих закарпатських відразу міняти маток, як тільки вони приїжджають. І відразу обробляти від кліща. І може і не один раз. Ну, матки це головне. Ну, з другої сторони, якщо... Ну да, це типу моя проблема, я не поміняв маток, не, не там зразу. Хоча їх так просто не виведеш, зразу плідних багато. З іншої сторони, я взяв пакети з Бакфаста у іншого хлопця, і там таких проблем не було. І немає, там не кліща, нема, матки молоді, все чітко. І я навіть не всі скорочував на двадцять чотири рамки, ну, займають, наприклад, рам дванадцять-чотирнадцять. Ну, я поперегаражував там їх потім, покажу плівкою. Гніздо там адекватне було, це не то, що їх розбили, що там дві рамки бджоли і не можуть оборонятись, там просто нема бджіл, просто ноль. Вони там чи злетіли, чи ну, просто зійшли на ноль. Таке колись у мене давним-давно було, коли я починав займатися і купив теж бджіл.
У пасічника старого, в нього там були старі матки, багато кліща. Таке саме сталося тоді. І тепер повторилося це через буквально двадцять років. Ось і вся причина, чому ти, Саня, купляєш пакети щороку. Поміняй там відразу маток, або купляй в іншому місці, і все буде добре. До тебе ніяких претензій не маю, а постачальників поміняй. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.